Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шаленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Цікаві хрестики». І сьогодні буде про хрестики, і впевнена, вам буде цікаво. Отже, це мої новенькі коні, це все поповнення 2025 року. І це все чарівна країна. Як ви знаєте, наступний 2026 рік буде рік коня, і я намагаюсь кожен рік вишити символ року, причому для себе і для своєї дорогої куми. Проте цього року я не знаю, чи вийде. І я сподіваюся, що Катюша точно отримає Ангелика. Але сьогодні хочу звернути вашу увагу саме на коників. Про цього коника я вже розказувала, проте він такий чарівний, що він заслуговує не один раз попасти в ефір. Екошкіра, лакована, вишивка бісером і камінчиками, і різними. От вилетіло з голови, як називається цей вид бісера. Рубка. Рубка він називається. Цей коник, це теж чарівна країна подумає випустити серію в наступному році. Ніби пряничковий, дуже класний. Необхідно було вишити кожен бік, пришити бісер і зшити. Цей кінь їздить зі мною в подорож. Я вже в одному із відео розказувала, що я дуже люблю брати з собою в готові роботи і гарно фотографувати. І така пам'ять у мене про визначні місця. А це новенький кінь. Дуже би хотіла звернути вашу увагу на нього. Є ще така ленточка, подивіться, наскільки все продумане, що навіть є, не знаю, як українською, це узда. Дуже класна грива. Теж необхідно було спочатку вишити, потім шити і потім скласти цю гриву. Якщо ви теж захочете такого коня, я впевнена, що ви захочете, подивіться. Я продівала цю гриву гачком. Мені так було легше. Я взяла гачок і продівала його. Надзвичайно класний, тонесенький пластик. Дуже-дуже-дуже він мені сподобався. Ще була ленточка, десь вона є, не попала сьогодні в кадр. Також ось такий гарний, це кінь Ліна, Picture бісером називається сторінка в інстаграмі. Ось такі коники. Це прикраса на пляшечку. Я отримала такого коника від Ліни. Це Лінина мама в'яже, надзвичайно класні, надзвичайно гарні. А я роблю адвент-календар сама. У мене є торбинки, я теж прикріплю відео. Я неодноразово вже показувала вам, хвасталася, я просто в захваті від свого календаря. До обіду подарунок отримає Данюся, після обіду бабуся. Це отримає бабуся в один із днів. І у мене вже є ось такі коники.
Був ще один коник, він поїхав на ярмарок в Америку. І то такі 5 гарних коників. Це «Чарівна країна». До речі, з новинок «Чарівна країна» випустила просто заготовочки порожні. Мені навіть одну таку заготовочку подарувала Леночка. І можна вишивати все, що забажаєш, які хочеш. Вони чисті, можна самому вишити якийсь такий орнамент, який подобається. Ці гарні, якась в мене особлива любов до таких крупних бісен. Я їх просто обожнюю. Такі вони. От раз в рік вишиваю такого коника. Цього року ще не було, хоча в мене є і набір, і є у мене ціла куча таких заготовочок. Я собі вишила, я планувала робити 12 коників протягом року вишивати, але не вийшло. Забрала ці і не показала. Ще один буде у мене коник, теж від «Чарівної країни». З набору в мене є серія іграшок. І ще я маю тут такий той шикарний новенький набір від «Чарівної країни», коник з сідлом стоячий. Це просто супер вау-вау-вау. Там треба спочатку вишити, шити, пришити сідло і знов-таки зробити цю гріву. Ось така колекція сьогодні була представлена вашій увазі. І цей лінин коник такий. Ну, взагалі наступний рік має бути дуже гарний. У мене така буде кругла цифра. І взагалі мені подобається збирати символи року, вишивати їх. Ось така у мене колекція. Сподіваюсь, моє відео було вам цікаво. До нових зустрічей!